Я останній раз був в Вашингтоні на початку грудня. Це був захід Міжнародного демократичного інституту, хоча він звучить демократичний, але насправді це об'єднання консервативних партій від США, це республіканські, і там в тому числі і канадійська консервативна партія була широко представлена, багато, багато партій <clears throat> з усього світу. І була можливість і кулуарно спілкуватися, і там ввечері виступав Волц. І, ну, насамперед, навіть не те цікаво, що казав Волц, тому що це була на, розмова на загал, а хоча меседжі були такі більш жорсткі, ніж сказав Трамп, але, але вони були і більш проукраїнські, ну, для України позитивні. Але от поза, ну, така кулуарна робота, і не тільки в рамках цього заходу, а спілкування моє, мені підтвердили, що вони розуміють, умовно кажучи, як діяти в Укра... по питанню е, припинення вогню в Україні з українцями, але вони далеко не впевнені в своїй позиції перемовній з Росією. Тобто вони якусь модель, яку, скажімо так, мабуть, прийняла б сьогоднішня українська влада, і це важливо завжди підкреслювати, що влада – це одне, а ще важливо, щоб це прийняло суспільство, і щоб влада була готова суспільством ефективно прокомунікувати ту модель, яку вона вважає справедливою, щоб суспільство теж, можливо, її рахувало відносно справедливою. Але коли ти запитуєш, відразу запитуєш, реагуєш, окей, з Україною ви розумієте, якось так план намалювали, а що Росія? І відразу, ну так, от Путін, так, це все. Вже точно ніхто не звучить двадцять чотири години, вже не звучить навіть місяць чи два. Там хтось казав про сто днів, ну, я, на жаль, в тому вже віці, що я не вірю в дива, тому я не думаю, що це буде. Тобто завтра зранку все зупиниться.